За 6 кроків і 20 хвилин ви отримаєте ідеальні шоколадні мафіни, які змусять усіх домашніх зійтися на кухні від запаху. Тож почнемо. Вибиваємо 2 яйця кімнатної температури, так тісто буде більш однорідним. Взбиваємо їх до однорідної маси. Додаємо 150 мл молока. 60 г розтопленого вершкового масла та все добре перемішуємо. В окрему ємкість просіюємо 200 г борошна. До нього додаємо 190 г цукру. Туди ж 8 г розпушувача та 60 г какао. Усі сухі інгредієнти перемішуємо між собою. До сухих інгредієнтів додаємо нашу рідку суміш. І знову все добре перемішуємо до утворення однорідної маси. Заповнюємо наші форми для мафінів тістом лише на 2 третини, бо вони обов'язково піднімуться. Посипаємо зверху тісто шоколадною посипкою. Відправляємо мафіни в розігріту духовку до 180 градусів на 20 хвилин. Дістаємо з духовки, даємо охолонути 5 хвилин. Це важливо, інакше мафіни будуть кришитися.
Посипаємо цукровою пудрою через дрібненьке ситечко, все готово.